Як правильно розуміти вислів «на все воля Божа»? Дуже багато людей розуміють цей вислів, що мало статися, то і так станеться, і так далі, і так далі. Ні, вся історія в тому, що є вільний вибір людини. Ми можемо зробити добре, треба так робити, але, на жаль, ми робимо погано. І так робити не слід. На щось є Божа воля, а на щось є Божий допуск. Тобто чогось Бог хотів, це правда, але щось Бог допустив. І це також правда. Натомість ми, кажучи про те, що все Божа воля, ми навіть кажемо про те, що от є речі, які насправді є, ну, жахливими. Ми так кажемо, що ну, Бог також цього хотів. Я особисто не вірю, що Бог хотів, щоб когось там розірвало на шмаття. Але чому це відбулося? Тому що Бог допустив це. Бог дав людям можливість вільної волі, що вони можуть щось робити, можуть щось обирати. Бог зла не хоче, Бог хоче добра. Але от люди, які мають владу на цій землі, не завжди хочуть того, чого хоче Бог.